Чотирилапі улюбленці Марини виходять на ранкову прогулянку. Фокс серед постояльців притулку наймолодший. З'явився лише в лютому. Марина врятувала собаку від смерті. На узбіччі він помирав від переохолодження.
Он уже практически замерз, я его абсолютно случайно увидела, он уже превратился в сугроб, который мне пришлось раскапывать. Вот. Ну что, кинула в машину и поехали мы в клинику спасаться. Нам его спасли. И вот он с нами.
Незрячу Чупу Марина підібрала у міському парку близько року тому. Тварину власники вигнали з дому через хворобу. Жінка собаку підлікувала і залишила на перетримці у себе.
Она чувствует себя <laughs> замечательно, она э, чувствует себя дома, что мне очень приятно. Никто ее не обижает, наоборот, даже вот Фил, который здесь бегал, он поначалу даже взял роль э, проводника на себя. Он ее постоянно отталкивал от стены, <laughs> чтобы она не билась.
Брати на перетримку тварин Марина вирішила рік тому. У той час Кропивницьким покотилася хвиля масового отруєння. Тоді щоденно на очах містян гинули десятки вуличних собак. Аби врятувати чотирилапих від смерті, вирішила з чоловіком продати трикімнатну квартиру і придбати приватний будинок за містом. Там і збудували для собак окрему хатинку з опаленням.
Все это думалось, мы заберем своих собак, а их у нас вместе с нашими домашними их получалось десять, вот, вот так и будем. Если я вижу, что на моем пути собаке нужна помощь, вот эта собака уже моя.
Кількість підопічних з тих пір зросла до двох десятків. Кожна тварина проходить медичне обстеження, лікування, профілактичні щеплення. Далі Марина шукає собакам нових господарів, поки прилаштувала двох.
Вот это единственное, что мы, да, мучаемся, тем более, что у нее и есть желание.
Щомісячне утримання вчорашніх безхатьків Марині обходиться щонайменше у п'ять тисяч гривень. Допомагають друзі й колеги, усе рідше небайдужі містяни. Нині жінка мріє про інвестора, який би допоміг звести ще одну хатинку для врятованих собак. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини C B N.